У нас в, в інституті теж така традиція була, коли, ну, факультет збирається, ну, багато груп.
Хвилин двадцять і менше.
Це десь перше-друге вересня.
А вже можна, годинка пішла.
Ну, ми, ми, ми накурились для
Може, третє.
Але ти ні.
цього. Я теж.
А, ти так.
Тоді да. Я ж студент, мені можна. І ми ловили цих там
Кайф.
Кайф.
першо, першо... Ловили першоку... ловили першокурсників, типу, і так ловиш і кажеш, е, я вибачаюсь, можна, е, там лекція просто, і а, мене якщо, ну, лектор побачить, він зрозуміє, що я ж, ну, прогулюю, не хочу світитись, ну, щоб не спалитись, коротше. Можете зайти і попросити вийти Юру Свириденка. Ну, це наш друг, щоб він вийшов. І вона каже, так а як? Ну, скажіть, що ви там сестра, ключі треба там від хати. А Юрій Свириденко — це препод. Вот.
Це коли ми знімали?
І вона там тук-тук заходить, я вибачаюсь, можна я брата покличу, в нього ключі? Він каже, да, будь ласка, кличте. А хто ваш брат? Юра Свириденко.
Типу,
І десь на п'ятому студенті
Вони закінчували.
вже заходить якась там, якийсь першокурсник, і він там стоїть такий, так, хто я цього разу? Він каже, я вибачаюсь, я Юру Свириденка хотів. <laughs>